Вони пройшли крізь війну, полон і важкі травми та не зламалися, а почали все з нуля і сьогодні надихають інших. У Львові відбувся унікальний форум «Абілітація. Знайти новий стиль життя після травми». На ньому самі ветерани, психотерапевти, психологи та фахівці, які допомагають соціалізуватися, обговорювали важливість адаптації військових після травм і повернення до повноцінного життя. Як віднайти себе після жахів війни? Дивіться далі.
Ти не відчуваєш того, поки ти на війні, і ти не відчуваєш цього стану, коли ти тільки повернувся із війни. Я викотився в депресію, нічого не хотілося, не хотів працювати, з'являлися там дуже погані думки і про суїцид і так далі.
Приблизно такий стан, як відчував Богдан, відчуває чи не кожен військовий, який повертається з фронту. На додачу ще проблеми зі здоров'ям, втрата кінцівок, а то й життя у кріслі колісному. Богдан пішов до війська на початку повномасштабного вторгнення, залишивши роботу в ай ті. Про те, що колись знову зможе повернутися у цю сферу, і не думав. Його радо прийняли назад після того, як він пропрацював свою травму з фахівцями і зрозумів, що готовий повернутися до колишнього життя, хоч це буде і нелегко.
Людина хоче повернутися в роботу, але в неї мож, може виникати, та як в мене, виник, виникали апатія і астенія. Саме тут дуже важливо розуміння з, з точки зору роботодавця, що для такої людини потрібно інвестувати в час. Тобто в long term ця людина вернеться в форму.
У випадку Богдана все вдалося. Вийшло адаптуватися і навіть почати перші кроки у відкритті власного бізнесу і в Назарія. Під час реабілітації він пройшов бізнес-курс підприємництва. Це врятувало його від постійних панічних атак та тривожного розладу. Ба більше, зміцнилися його стосунки з коханою дівчиною, яка паралельно стала і його бізнес-партнером. Разом планують відкрити власний салон краси. Захисник зізнається, знадобилося немало часу, аби подолати психологічні травми і повернутися до звичного життя.
Це дійсно багато часу потрібно і зусиль для того, щоб почати чимось займатися, знайти себе. Але це допомагає пришвидшити сам процес лікування. Це дуже відволікає від тих спогадів, від цього, що відбувалося в, на війні.
Успішні кейси пацієнтів, які не лише змогли подолати психологічні травми, але й надихають тепер інших, змусило фахівців з ментального здоров'я центру Unbroken ділитись досвідом. Саме тому під час форуму «Абілітація. Знайти новий стиль життя після травми» психологи, психотерапевти, самі військові, їхні рідні, роботодавці обговорювали інструменти для адаптації захисників та захисниць до життя після травми.
Місто Львів зараз стало епіцентром розвитку ментального здоров'я в Україні. У нас є найкращі спеціалісти, яких ми вивчили за останній період Цих років, цих два-три роки і за період війни, які нам вивчили Ізраїль, Сполучені Штати Америки, Великобританія. Ми е, маємо одну з найпотужніших команд, яка зараз займається розвитком ментального здоров'я по цілій Україні.
Фахівці з ментального здоров'я використовують як інструменти посттравматичного зростання освіту, мистецтво, культуру та спорт. І саме активна участь ветеранів у цих всіх сферах сприяє відновленню мозкової діяльності, а саме нейронів, кажуть психотерапевти.
Ми хочемо донести до суспільства, що кожен з нас, кожен з нас, чи це художник, чи це вчитель, чи це роботодавець, чи це митець, може стати нейропсихологом, може е, допомагати людям прискорювати такі процеси, як нейропластичність і нейрогенез, для чого, щоб створювати нову нейромережу головного мозку, яка би допомагала людям творити новий стиль життя.
Конференція відбулася за фінансової підтримки уряду Японії та сприяння Організації Об'єднаних Націй з промислового розвитку. Її учасники переконані, подібний досвід варто масштабувати, адже успіх держави та стабільність її економіки неможливі без ефективної соціалізації і інтеграції ветеранів у повноцінне мирне життя.
Дуже важливо, щоб кожен член громади розумів, що насправді відновлення для ветеранів та повернення до цивільного життя – це не процес, який трапиться за один день. Це дуже довга дорога, і вони потребують підтримки на цьому шляху.
Фахівці з ментального здоров'я центру Unbroken переконані, їхній досвід має звучати на всю країну. Вони готові ділитися напрацюваннями з колегами, адже лише спільними зусиллями ми зможемо подолати наслідки невидимих травм, яких завдала війна, та повернути гідне життя тим, хто її пройшов. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.